Власне, про те, що відбувається зараз в Лос-Анджелесі, загалом які настрої так щодо цих протестів у Сполучених Штатах Америки, будемо говорити про це із нашим гостем. До нас доєднується Лук'ян Сельський, експерт із медіа і комунікацій, засновник та керівник «Вільні медіа», нової інформаційної платформи для українців у Сполучених Штатах. Лук'яне, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Доброго ранку українцям в Україні і доброго вечора всім українцям у Америці. Дякую, що запросили, пане Максиме і пане Катерино.
Завжди раді.
Ми знаємо, що ви, ви нас повідомили, що ви виходите зараз на зв'язок із Каліфорнії. Нещодавно ви були у Лос-Анджелесі, мешкаєте в Сан-Франциско, це такі важливі уточнення. Розкажіть, будь ласка, що ви можете сказати про причини, чому треба було вводити комендантську годину?
Я, до речі, якраз повернувся з Лос-Анджелеса, я ці, на ці вихідні туди їздив, і що я вам мушу сказати, більшість, переважна більшість мешканців Лос-Анджелеса довідуються про цю ситуацію також з телевізора чи з інших медіа, тому що дуже локалізовані ці події, вони відбуваються в так званому даунтауні, якщо це Львів, то, наприклад, на площі Ринок, якщо це Київ, то, наприклад, на Хрещатику, і далі не заходять, і, ну, логічно, що мер уже, ну, потрапивши у цю пастку президента Америки, змушена діяти, бо дуже багато, справді, безчинств відбувається, гарячих голів, які спровоковані або ні, які доєднались до них. Тобто це треба все згасити, а далі вже найліберальніший штат і одне з найліберальніших і найбільших міст Америки буде якось з'ясовувати стосунки з Дональдом Трампом. Я хочу підняти ем, цю розмову до рівня стратегічної важливості, бо Сполучені Штати досі залишаються головним, головною запорукою перемоги для України. І на фоні цих всіх подій, які зараз відбуваються в Америці, для мене дуже тривожним є той знак, що американці дедалі більше будуть фокусуватися саме на подіях, що відбуваються всередині Америки. Крім того, американці дуже сильно поляризуються. Я вже не, не один раз говорив про те, що вони ем, зараз дуже сильно розділені у своїх думках відповідно до своєї партійної приналежності. І, звичайно, що республіканці гарячіше підтримують оці всі жорсткі правила, введені Трампом. Однак не, не забуваємо про політичні дивіденди, які отримує президент Америки від цих подій. Звичайно, що кожна провокація, нагадую, потребує реакції, і ця реакція неодмінно сталася у одному з найключовіших демократичних міст Сполучених Штатів у Лос-Анджелесі. До речі, хочу сказати, що у Сан-Франциско, де я зараз мешкаю, також відбулися протести, також були арешти, однак так зване curfew, тобто комендантська година, була запроваджена тільки в Лос-Анджелесі, де відбувається, де відбувається цей епіцентр і протестів, і реакції. Ну, але також є реакція на введення Нацгвардії, так, і морських піхотинців, і, і з'являється логічне питання, а чи ж справді є на це підстави так сильно мілітаризувати ситуацію? Швидше всього, Трамп намагається ем, з'ясувати, чи можна отак швидко федералізувати е, військовим чином е, штати, які є найнебезпечнішими для, для нього, і швидше всього він показує всій Америці, що там, де демократи, там хаос. І з іншого боку, демократи намагаються діяти цілком законним способом, тобто подають до суду і е, хочуть, щоб відповідний орган прийняв рішення, чи законно це, чи ні. І поки вони це роблять, оця вся ситуація відбувається, і дуже багато людей через це страждає. Також не забуваємо, що протести прийшли ж не тільки у Лос-Анджелесі, це відбулося також і в Остіні, і в Техасі, і, пробачте, не в Техасі, у е, Сіетлі, у Нью-Йорку, у Чикаго, тобто найбільші міста колосальної кількості людей і величини міста всі мали ці протести. Але що стосується от комендантського часу, останнє це було в Америці ще коли Black Lives Matter, коли загинув чорношкірий громадянин Америки, і це сколихнуло великі хвилі протестів.
Власне, пане Лук'яне, так, з одного боку згадали про локалізацію, так, того, що якщо в містах воно відбувається все-таки в, в невеликій площині, так, десь локально, але знову ж таки згадали про кілька міст, і то, отже, можемо десь характеризувати і настрої американців у різних штатах, власне, як вони реагують зараз на ці протести і наскільки це взагалі масштабно, так, зараз в, в усій країні, в контексті всієї країни, все те, що відбувається. Тому що ту картинку, яку ми зараз бачимо, насправді, такої, як ви зауважили, такої картинки зі штатів ми не бачили достатньо давно.
Абсолютно правильно, і такої поляризації думок ми також не бачили дуже давно, і це сталося все з приходом нового президента. Я вам можу сказати, що це швидше всього наростатиме, тому що в тому числі для того, щоб фокусувати американців на проблемах, ймовірно, навіть свіжостворених проблемах всередині Сполучених Штатів, і показувати їм небезпеку, яка начебто існує, вона може і існує, тому що і криміналу багато, і банд, і наркотрафіку, і всього того, що є завжди супутнім у будь-яких містах чи штатах, де є багато грошей, де багато роботи, де люди намагаються заробляти гроші різним чином. Тому що це колосальний ринок, в тому числі і нелегальний. Um, опитування як такі відбувалися протягом весни, тоді в Трампа була певне просідання вниз щодо підтримки його дій. Зараз воно знову наростає, тому що він дуже сильно цементує свою аудиторію. Я, враховуючи велику кількість інформації, я навіть собі занотував, що от у нас було шістдесят шість відсотків дорослих вважають допустимими арешти мігрантів на протестах і мітингах, але по партійній різниці вісімдесят дев'ять відсотків республіканців проти сорока чотирьох відсотків демократів. І також, ну, тут питання, бачите, тут питання депортації і нелегальних іммігрантів, тобто воно є логічним.
Угу.
І Трамп при всіх своїх діях убезпечується якимись нормативними актами, якимись пунктами у законах. Він, він знаходить, швидше всього, його юристи знаходять ці дірки, де можна ними скористатися, бо просто так обійти рішення, наприклад, губернатора Каліфорнії, ну, неможливо. І тут вони знайшли це рішення, створили цю провокацію і показують: ось, будь ласка, дивіться, що відбувається. У нас насправді країна в біді.
Дякуємо вам, Лук'яне. Це надзвичайно цікаво і важливо почути опис того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки сьогодні. Лук'ян Сельський, експерт з медіа і комунікації, засновник і керівник «Вільні медіа», нової інформаційної платформи для українців у Сполучених Штатах Америки.